Вітаю, діти! Сьогодні проговоримо з вами про воду. Вода – чарівниця. Без води нема життя на землі. Вода – окраса нашої природи. Вода жива, вона біжить і дає життя всьому, що її оточує. Вода потрібна тваринам, рослинам, людям. Без води не зможе існувати навіть маленька комашка. Люди на землі дуже багато використовують води, а питної води є дуже мало. Тому це треба робити економно. Я пропоную послухати оповідання Бориса Вовка «Бережіть воду». Вода лилась з крана невеличкою цівкою. «Хто тут порядкував?» – суворо запитала Ніна. «Я тут руки мив», – відповів Миколка. «А кран чого не закрив? А хіба що? Вода ледь-ледь цідиться». Ледь-ледь, а кухлик за хвилину повний. До вечора ціле озеро натекло б. Де б не взявся Гаврик, песик Миколки. Вони б... Він облизнувся, бо дуже хотів пити. Микола вилив з кухлика воду в мисочку, і Гаврик, помахуючи хвостиком, заходився пити. Тим часом кухлик наповнився знову. Миколка полив на підвіконні квіти. Листочки квіточки розправилися і посвіжіли. Усім, усім потрібна вода, повчально сказала Ніна. І людям, і птахам, і тваринам, і рослинам. Я візьмемо машини, автомобілі без неї не обійдуться. І заводи, і фабрики без води не працюватимуть. Я все зрозумів, сказав Миколка і міцно закрутив кран, щоб води даремно не витікало з крану. Малята, вода – це безцінний дар природи. Її потрібно економно використовувати та берегти. До побачення, до нової зустрічі!